Тернопільська молодь змагалася в пам'ять генерала УПА Романа Шухевича. Другі змагання на Кубок діяча та героя відбулися в нашому місті минулого тижня. Турнір присвячений не стільки Шухевичу-командиру, скільки здібному спортсмену, зазначають організатори.
Ідея виникла минулого року, коли молодіжно-патріотичні організації Тернополя задумалися, як можна альтернативно вшанувати Романа Шухевича. І ми подивилися його біографію, побачили, що Роман Шухевич був не тільки командиром УПА, а й був визначною людиною в інших сферах, зокрема в спорті. І ми вирішили проводити змагання по тих видах, в яких Роман Шухевич особисто досяг успіху.
Порівняно з минулорічними, запевняють організатори, цього разу рівень змагань помітно зріс. Кількість команд-учасників із 8 збільшилася до 10. Більше стало і видів спорту, в яких змагалися молодіжні організації. Готувалися до турніру учасники досить серйозно.
Ми цього року свої результати покращили, оскільки ми в загальному заліку претендуємо на третє місце, про яке не можна було мріяти минулого року. Так. Це показує, що ми готувалися цілий рік, особливо з волейболу. Також в нас додався такий вид спорту, як шахмати, і наш хлопець якби виграв їх.
Особисто ми граємо в футбол, то я за нас можу сказати, що ми часто збираємося своїм колективом, проводимо тренування і добре виступаємо. Найважче нам вдавалося баскетбол, тому що в нас немає таких високих гравців. А так футбол ми дуже добре граємо, то це у нас саме краще виходить.
У переліку видів спорту другого турніру в пам'ять Шухевича – волейбол, футбол, баскетбол, плавання, стрільба, шахи, скелелазіння. Новинкою цього року став і кубок переможця.
Є така нагорода в цьому році вперше як кубок Шухевича, який є зроблений вручну дерев'яний кубок, який буде перехідним. І в цьому році команда, яка його отримає, так, в наступному році буде захищати. Якщо вона не захистить, скажімо так, свої в змаганнях його, то цей кубок перейде іншій команді переможця. І це буде перехідним таким кубком. Крім того, кожна команда-учасниця отримає грамоту і планується, що 4 кращі команди отримають призи, зокрема це м'ячі, футбольні, волейбольні.
Призерами цьогорічних змагань у пам'ять генерала УПА стали команди «Сокіл», «Дружба» та «Молода просвіта», які зайняли відповідно перше, друге та третє місця.